Хаотичне літо FEMA ставало все гірше і гірше. FEMA між реформами та хаосом, що чекає на країну в сезон ураганів. Літо дві тисячі двадцять п'ятого року стало справжнім випробуванням для Федерального агентства з надзвичайних ситуацій FEMA. У той час як міністр внутрішньої безпеки Крісті Ноем заявляє про поліпшення роботи агентства завдяки реформам, ініційованим адміністрацією Трампа, всередині FEMA панує атмосфера хаосу і недовіри. Відкритий лист, підписаний сотнями співробітників, і репресії, що послідували, змушують задуматися, чи дійсно FEMA стає сильнішою, або ж відбувається лише косметичний ремонт, що приховує глибокі системні проблеми. Я працюю у сфері управління ризиками та реагування на стихійні лиха вже більше десяти років. За цей час я бачив багато агентств та організацій, які намагаються адаптуватися до мінливих умов та нових викликів. Але те, що відбувається зараз у FEMA, викликає у мене особливе занепокоєння. Справа не лише в конкретних проблемах, описаних у нещодавній публікації Wired. Йдеться про більш глибоку проблему, про втрату довіри і професіоналізму всередині самої організації. Реформи, благо чи тягар. Ідея реформування FEMA, безумовно, заслуговує на підтримку. Агентство, відповідальне за захист життя і майна мільйонів американців, має постійно вдосконалюватися і адаптуватися до нових загроз. Однак, як показує досвід, реформи, що проводяться без урахування думки тих, хто безпосередньо працює на передовій, можуть привести до протилежного результату. Обмеження повноважень, введене Ноем, що вимагає її особистого схвалення всіх витрат понад сто тисяч доларів, яскравий приклад неефективного управління. В умовах стихійного лиха, коли кожна хвилина на рахунку, така бюрократична тяганина може коштувати людських життів. Я пам'ятаю випадок, коли в дві тисячі вісімнадцятому році, працюючи в штаті Флорида під час урагану Ірма, ми зіткнулися з аналогічною проблемою. Процес затвердження допомоги затягувався через складну систему погоджень, і нам доводилося буквально вибивати гроші для забезпечення найнеобхідніших ресурсів – воду, їжу, медикаменти. І тоді, як і зараз, це здавалося абсурдним і непростимим. Ціна мовчання, репресії та втрата знань. Найбільш тривожним сигналом, який я бачу в ситуації з FEMA, є реакція керівництва на відкритий лист співробітників. Відправлення в адміністративну відпустку тих, хто наважився висловити свою думку, це не ознака сильної організації, а ознака страху перед критикою і небажання визнавати помилки. Я вважаю, що відкритий лист – це не бунт, а спроба привернути увагу до серйозних проблем, які загрожують ефективності FEMA.
Вихід з агентства приблизно третини штатних працівників, особливо тих, хто має цінні інституційні знання та налагоджені зв'язки, є величезною втратою. Я бачив, як відхід досвідчених фахівців руйнує організації. Не вистачає часу, щоб замінити їх і навчити нових співробітників, і це особливо критично в період сезону ураганів. Знання про те, як діяти в кризових ситуаціях, де знаходяться ресурси, як взаємодіяти з місцевою владою, це те, що не можна замінити інструкціями та тренінгами. Політика versus професіоналізм, що важливіше. Не можна ігнорувати той факт, що в основі конфлікту в FEMA лежить політичний аспект. Спроби адміністрації Трампа представити FEMA як успішну організацію, незважаючи на очевидні проблеми, викликають у мене скепсис. Я вважаю, що політика не повинна заважати професійній роботі. FEMA має бути нейтральним агентством, яке діє в інтересах усіх американців, незалежно від їх політичних поглядів. Я пам'ятаю, як під час роботи в команді з реагування на стихійні лиха в Техасі після урагану Харві, ми стикалися з тиском з боку політиків, які хотіли використовувати ситуацію для просування своїх інтересів. Але ми відмовлялися грати за їхніми правилами. Ми знали, що наше завдання допомагати людям, а не займатися політичними іграми. Що потрібно робити? Я бачу кілька кроків, які потрібно зробити, щоб повернути FEMA на правильний шлях. Відновити довіру. Керівництво FEMA має визнати помилки та розпочати діалог із працівниками. Необхідно створити атмосферу, в якій люди не бояться висловлювати свою думку. Забезпечити прозорість, процес прийняття рішень повинен бути прозорим і зрозумілим для всіх. Необхідно публікувати інформацію про роботу FEMA, щоб люди могли контролювати її ефективність. Спростити бюрократію, необхідно спростити процес затвердження витрат та інших важливих рішень. Необхідно дати співробітникам FEMA більше повноважень і свободи дій. Підтримати професіоналізм, необхідно створити систему, яка заохочує професіоналізм і компетентність. Необхідно залучати до роботи кращих фахівців в області управління ризиками і реагування на стихійні лиха. Незалежний аудит. Необхідно провести незалежний аудит роботи FEMA, щоб виявити слабкі місця і розробити план по їх усуненню. Укладення. Ситуація в FEMA викликає у мене серйозне занепокоєння. Необхідно терміново вживати заходів щодо стабілізації ситуації та відновлення довіри до агентства. В іншому випадку, ми ризикуємо опинитися в ситуації, коли FEMA не зможе ефективно реагувати на стихійні лиха, і це може коштувати людських життів. Попереду сезон ураганів, і країна потребує сильної та ефективної FEMA. Необхідно відкинути політичні ігри і зосередитися на головному завданні – захисті життя і майна американців.
Це не лише моральний обов'язок, а й питання національної безпеки.